Всім привіт! Так, зараз я їду до косметолога. Сьогодні у нас ранок такий насичений був. Вчора ж я з вами попрощалась і все. І не сказала, що ми пробили колесо. Тобто ми його не пробили, ми в колесо заліз, коротше, такий як шиферний гвоздь, я не знаю, як воно називається правильно. І ми вчора їхали 30 кілометрів, ми їхали 1,5 години. А можливо, навіть і більше, я не знаю. Я їхала зі скоростю 30-40 кілометрів. І сьогодні зранку ми встали о 9 і поїхали на СТО. І знаєте що? Ми приїхали, нема світла. І я залишила, коротше, колесо. І этот, нам поставили запаску. І, коротше, ну і нормально вже, можна хоч нормально, з нормальною скоростю їхати. І я зараз їду до косметолога, возможно, я його заберу потім. Ну, він сказав, що краще після 2, а мені на 11, а вже 11, а я ще не там. <laughs> Ну, мені туди їхати, звісно, 2 минути. Артем остався з Андрієм. Все. От такі в нас справи. Так, все, я вже вдома. Ми біжимо з Артемом на той двір. Що там таке? Скажи привіт. Помахай подписчикам своїм усім. Тьом, помахай, привіт. А ти там привіт каже. Все, підемо. Я нічого не їла сьогодні. Я їла тільки одну сосиску з'їла. Без нічого. І каву попила у косметолога свого. Все, з одною конфеткою. З двома конфетками маленькими. І їсти поки мені не предвидится. В ближайший час точно. Машина їде, бігом уходимо. Бігом, пошли, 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 пошли. Давай, пошли. Покушаем малинку, да? Покушаем, Тьом? Блін, вона все на низу, воно грязна буде. Угу, конечно, все в грязюки цю ми не будемо їсти. А що ти замазаний? Ти наче ніде й не ходив з папкою. Весь замазаний. Да, Тьома? Коротше, я хочу їсти. Їсти мені зараз не предвидиться, бо Андрій сидів з ним в хаті. Я думала, вони будуть хоч гуляти. Угу. Не гуляли. Бо він каже, з ним нічого не можу зробити. На. Давай, я не буду тобі в руки давати, бо в тебе грязні якісь. Смачне? Ой, тут уже дуже багато малини. Вже вона позасихала. Дау. Грязно. На. Ням-ням. Нет, давай я. І куди ти лізеш? Пока. А що це ще за пока? Ой, це зелена. Ні, не трогай листки. Чуєш? О, не рви. Та чим ти рвеш? Ось іще до. Няу, няу, няу.
Угу. Дяу-дяу. Так, насчет балакає Артем. Скажи мама.
Мам.
Папа.
Па.
Папа. А скажи баба.
Баба.
Угу. Скажи дай. Дай. Він каже да. Ну скажи дай, дай. А скажи фу. Фу. Не хоче. <laughs> Так, він каже фу. Що ти ще кажеш? Просто мені всі пишуть, що він взагалі не балакає. Він балакає. Я виписувала 10 слов, він каже. На. Трактор їде, як трактор? Бум-бум. Ну, бум-бум, це ж теж слово. Ти боявся трактора? Та його нема. Ні, давай я. Диви, рот тебе грязний, не пойму, наче ніде не ходила, чого ти грязний? Чи це ти тільки? А, це ж я його тільки що випустила. <laughs> Випустила. На, тікай вже від трактора. Кажу, Вані, посидь, я переодінуся. На. А він же сразу до колеса в машині поліз. Да він не їде сюди, трактор там їздить. Нема. Дивись, нема. Нема? Він там десь далеко. Так, ще щось вспомню, скажу. Бо сразу так не вспомниш. Все. О, Артем, дивись, скільки вже її. Клас. Вона така дуже вкусна вже. Вже доспіла. Так. Де зли? Давай. Нет, я буду запихати. У мене чисті руки, я тільки що помила, як приїхала. У тебе грязні ще ні, я не дам. Зараз давай підемо ми з тобою помиємо їх. Давай. В басейн підемо, подивимося на воду. Що там з нею? Гаряча чи ні? Угу. Зараз я. Що? Держи. Вкусняшка? Нет. Ням-ням-ням. Угу. І ось, дивись, скільки вже ягодок. Ой, це зелену зірвала. Нет, тут біла нельзя. Ось, дивись, на. Хороші. Рот открывай. Нет, рот. Ням. Вкусно? Ням-ням-ням-ням-ням. А ось, диви, тут саме більше. А то. О, диви, хто краде в нас голубіку. А ну пошла вон отсюда. Киш! Ти диви, яка. Нам і так мало. Артем. Курка чуть не з'їла нашу голубіку. Угу. Ня, ня. Угу. Що? Помідори? Да, вже диви, які здорові. Ну, як здорові. <laughs> По сравнению с рукой. Нельзя? Нет. Дай, каже. А він ще каже, дай, каже, да.
Ні, нельзя. Нет, нет. Кажи, дай, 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 дай. Кажи, дай. Воно зелене, ти бачиш? Зелене. І там є, диви, на цьому кущику вже є, бачиш? І тут є, да? А тут нема. Маленькі, диви, які маленькі, маленькі. Бачиш, які маленькі. Пошли ягодку їсти лучше. А то ти зараз їх ще позриваєш собі в тачку. Як вчора эту. Нет. О, диви, теж красніє, чи що, бур'ян, оранжевий якийсь. Угу. Іди, я тобі ще дам ягодку, іди. О, а ось диви, які дві. Ну, вони, мабуть, зелені. Тьов-тьов, і ці зелені. Стой, давай маленьку на цьому кущику, давай. Тикс. Так, колесо ж я не забрала. Ми потім поїдемо ще вечором. Вечором тоді заберемо. Світло включили. У нас його почали виключати, наверное, в 9:15 чи в 9:20. Включили, майже час було. Чи пів первої. Щось таке. На. Дози. Ням. Ні, це не рви. Ні. А, зелена фукака. Ось дивись. Ось бач, оцю можна, ну тільки тебе руки такі грязні. На. Ням, пошли. Все, пошли руки помиємо. В басейн прийдемо ще потім, хорошо? Пошли. Пішли. Ідеш, Тьомуль? Іди сюди. Ой. Ой, щось вода страшна стала, диви. Наче витікає, я не пойму. Якась оранжева стала. Ні, Артем, її треба зливати. Вона хоч і гаряча. Ну, руки можеш помити. І то. Будеш мить? Мий, мий руки. Можна ще побродити. Прям, боже, вода кипяток. Ну, це ж все одно, в нас же ж така вода, бачите, тут от в неї такий нальот який-то біло-рижий. Мий руку оцю. Що? Боже. А хто тебе поцарапав? Скажи мені, наклоняйся. Ну, алло. Давай ручку помию, давай, наклоняйся. Така грязна якась рука. Що ти робив? А? Не знаєш? І цю давай. Боль, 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 боль. Боль, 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 боль. Так, я ще ж оце собираюся вирвати смородину. Ту я вже заморозила ж давно. Ой, це вже взагалі, ну, як квашня скоро буде. Не. Не треба в рот, руки не пхни. Витирай об мене руки, витри. Давай. Так, об мене. У мене така домашні шорти, домашня футболка. Нет.
Скажи баба. Баба. О, бачите? А папа? Папа де? Скажи папа. Скажи папа. Ну, він там каже папа, да? А що ти ще, блін, ну що ж ти ще кажеш, а? Я сразу так не вспомню. Ну, а скажи фу. Фу, в нього вообще отлично получается. На всю грязь каже фу, да? Чуть замазаний. Будеш облизувати руки. Що ти там знайшов? Хвостики одривати. Давай я одірву. Чи вже одірвав? Одірвав, да? Смачне? Скаже, ням-ням. А, ням-ням, це ж теж слово. Ням-ням. Утром він мене особливо буде. І каже мене, отак буде мене отак, ням-ням, ням-ням. <laughs> І я встаю, да? На. Що? Що, упало? Де? Мурашки лазять, тікай оттуда. На, на. Що там? Цвіточок є, диви. Мурашки. Не трогай землю. Да, можна ще, бачиш, Артем, ще можна порвати. І ось є ще смородинка, можна ще заморозити. Мені подобається дуже з неї чай зимою. Просто так залить смородину з сахаром і кипятком. І все. Дуже смачний чай. Я такий люблю. Бачили, обриває. Обриває хвостик. Папа їде, то Ваня, мабуть, їде. Угу. Тачка, каже, пищить на всю вулицю. Угу. Що ти там робиш? На. Давай. Ням. Хвостики перевіряєш. Ну що там, ми приїхали на поле. Хочемо подивитися, бо вже почали косити усі, да.
Вже всі косять.
І нам, можливо, почнуть. Що там?
А?
Ти будеш штуки считати, да?
Та просто не, не хочу считати, хочу просто на них глянути.
Ну, воно таке, воно вже сухе все вже.
Коли були зелені, були такі эти, товстенькі. А зараз это.
Сухе, да, висохло.
Ну да, ось бачиш, те, що не вспіло налитися, ось така прям пожомкана. Це, мабуть, жучок оцей.
Якась неповність.
Це жучок оцей, мабуть, висосав з нього.
Ну так, з одного колоса.
Це багато чи скільки штук?
Ні, це мало. 5, 10, 15, 20, 25. Та вроді небагато. 30, 35, 41 штука і щось то там упало.
Ну, да.
Коротше, всі розказують, що дуже-дуже дуже погана врожайність. Прям не хочу зараз нічого і казати, але
Будемо потім своє казати. Як будемо своє косити, Як своє будемо косити.
потім за своє скажу, да. А? Та вже багато хтось, я ж кажу, ми їдемо, там, там скосили, там скосили.
Ой, тебе овод сидить на плече.
А. Хочу глянути зараз.
На ту сторону ще. Ага. Тут уже і рядом скошено, і там далі скошено.
Та вон, да, вже люди скосили. Ну таке зернятко не дуже крупне, але й не прям що. Не прям що, не прям що мусор.
Артем спить в машині.
Артема взяли, він ось тут это, спить.
Ну, не кричи. Артем тільки заснув 5 часов вечора.
Бачиш, яким? Ну, не скажу, що прям погане, але не крупне. Не крупне зерно.
Не товсте. Та чому наливатися? Дощів не було ж.
Ну да. І знаєте, ото як балакають, що як мало дощів, то класність зерна ну, гарна. Один знайомий косив, казав, що у нього третій клас, ну, мається на увазі не фуражне, третій клас, другий казав, другий клас. Ну, в общем, подивимося. Ну, ще раз подивіться, така красота.
Подожди. О, подожди.
Видно, яке зернишко.
Фокус. Есть, Да.
Фокус-покус, да? Та таке саме воно. А що може бути?
Посчитав?
Через дорогу. Ні, воно ж треба обережно розм'яти в чомусь, бо воно я здую, воно видується.
А, воно випало в тебе.
Оце один колос, десь 5, 10, 15, 20, 25, 26 штук. Ну, може, з десяток улетіло.
Угу.
Отак. Ну, таке не товстеньке.
А, да.
Ну і не шкуринка одна. Тобто зернятко трошки є.
Вже ми це те саме поле з другої сторони, да?
Ні, ми це не показували. Це пісок оцей.
А, це оце возле ставка, я поняла.
Це ж ми два оті показували.
Це третє, виходить.
Тут величенький такий колосок. Я ось зараз спробую, щоб не одно зернятко не випало.
Ну, то тут великий, тут більший. Це треба на тряпку на якусь.
Та я поняв, ну мені цікаво, скільки зернин.
Такий наче.
Тут отам спочатку зерно таке прям мале-мале, а тут ось таке прям густеньке і височеньке.
Ніхто не їде. Та все одно, що щось видуєш.
Ну яка різниця? Ну, по мінімальному. Хочу порахувати, скільки штук в одному колоску, що ми тут навирощували.
А так, якщо. А ну
Та так же ж воно ж эти чехли є, а зерно може бути пусте.
Що? А, воно може не бути. Да.
А так ось я зараз ось випало. Одне. Оп, забираємо, да? Ну, просто цікаво.
Ну да.
Зараз весь холод вийде.
З машини?
Да. Артем і так вариться, мокрий спить.
Нормально. Нормально.
Блін, класно, дивись, рядом вон вода. Я тільки побачила. Не видно, да? Ага.
Що ти тільки побачила?
Та що тут ось вода так близько, да.
Що його видно? Що її видно тут?
Ага. Та не видно нічого на камеру.
От так.
Ні, отак видно.
Ось. Мабуть, нічого не втратив, да?
Ой, тут наче більша кучка.
Де? Отут?
Ну, тут цвіт якийсь не такий. Чи то сонце світило.
Та такий самий, це ж ти в тіньочку. А, ось. О.
Паразит.
О. О. І що тут ми маємо? Зерно міленьке.
Щось таке мало. Ага. Та доща ж не було.
Міленьке, але багато. 5, 10, 15. Це зерно чи ні? Не порахую. 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 46 і отаке порчене 47 або 48.
Так, пальцем.
Ну це вже лучше. Як 40 зерняток в колоску, то вже нічого, тому що є такі колоски, ну там, де нема врожаю, там, де один центнер з гектара, прям страшно балакать, так там колоски ось отакі.
Ну да.
Ну, це не в нас, у нас такого немає. Ну,
І то такі, вони в два рази тоньше.
Да, тобто там зерна не буде.
Ну да, десь по длині такі, але вони тоньші.
А тут наче нічого. Чотири десятки є, це вже добре.
Узнаємо. Скоро узнаємо.
Скоро узнаємо, ага.
Добре це чи не добре.
Ой, страшно.
<laughs> Поїхали.
Ну, що буде, то буде.
Так, зараз будемо годувати Саймона, да? Не боїться. Не обов'язково каже. Ой! Бух. Кажи, кстати, він ще каже бух. Да? Каже бух. Диви, диви носом, як лізе. Держи. Та підожди, тікай. На, давай тобі в ручку, давай. Чому ви там не стоїте? Я не пойму.
Я не
Обоє. <laughs> І ховаються. Давай. На, бери. Бери, на, ще Саймону. Давай. Сідайте. Ти що, все не висипай, Артем? Залазь. Кс-кс-кс-кс. Ав, це не ав. Це мяв, точно ще гав, каже він, ав. А мяв, скажи, як киця каже, скажи мяв.
А ну.
Та хто він не каже мяв? Що ти хочеш? Ти діду кажеш, що ти діду кажеш? Машина стоїть. Оба! Все. Що? Ти Саймона покормив? Все.
Котик їсть.
Поїхали ми далі. А боті твої ми беремо чи ні? Тьома.
Все. Кота покормили. Йдемо на той двір. Тьом, боті будемо обувати? Боті, ні? Що? Хто там? Авав, да, машина, кажу, господи, собака, авав. А киця як робить? Скажи, киця. Ну, ми знаємо, що киця там, як киця? Мяу. Ну, киця він не хоче казати, як робить. Він тільки знає хро-хро. Хто йому нравиться, собачка йому нравиться. Раніше казав, що киця каже і <laughs> не знаю що. Мотоцикл. До деда, бігом біжи до деда. До деда, до деда, до деда, бігом. Біжи, біжи до деда, до деда. До деда біжи, мотоцикл. Пошли, я не можу тебе взяти. У мене трактор, корм. До деда, біжи, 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 бігом, бігом, бігом. До деда давай, біжи до деда. Диви, дід сидить, бігом до деда біжи. Да, там мотоцикл їде, да? Біжи до лавочки, до лавочки, давай, до киці, біжи, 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 біжи. Тікай, тікай, тікай. Все. <laughs> Залаз.
Він сам сідає.
Та, звісно, вже ж ноги довгі. Все, сиди, буде їхати, да?
Щас їхатиме. Дядько їхатиме.
Молодець, боїться.
Да? Він потихеньку їде, бачиш?
Ну, молодець, каже, да? Махай йому пока. Все, Саймон об'ївся, дивись, Саймон, тебе ось. Чи ти заховав на потом? Все, йдемо далі. Давай я. А, сам злізеш, все.
Оп. Ну,
Ноги не достаю. Давай, давай.
завис.
Аба, ага.
Завис.
Що, йдемо? Боті обуваємо? Де ти є вже? Давай, вилазь. Ти що там регочеш? А хто там регоче? А хто регоче? Ну не спіши. Ванін вулкан. Він діду показує, як він з'їжджає на. А?
Панько
Ну а хто ж? З'їжджай! Як ти тільки що з'їжджав? Тям. Вон він вже, кажу, зараз розтовче весь этот пісок. Що ти хочеш? Де ням-ням? Здрасте. Цвіточки точно не ням-ням. З'їжджай. Давай, сідай.
Ось котик прийшов сюди.
Ага, з'їжджай.
Іди сюди.
Давай, з'їжджай.
Три штуки осталося.
Давай, сідай. Та він уже, значить, наївся. Давай.
Оп.
<laughs> На жопі. З'їхав. Класно, ще побіг. Може, хватить? Со. Топі, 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 топі. Топі, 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 топі.
І ще. Зараз Ваня як побачить, буде йому робота, підкидати буде, да? Хвата. Давай я витрусю, стой. Давай попу витрусим, давай. Ой, ноги все, все в піску. Стой, покажи. Чи обтруситься само, да? Що ти хочеш? Пішли. Ми поки поїли з Артемом. У нас сталося ЧП. Прийшлося його мить. Поки помили, тут уже й потемніло. Вийшли сюди, тут уже комарі. Що там, папка тебе доганяє, да? Ага. Давай, каже, спортом займайся. Побіг, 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 побіг. А що воно вже трава мокра?
Роса?
Да. Я взагалі його тільки що покупала повністю. Іди сюди.
А куди ти вбігаєш?
Диви, зове. Хто це скаже, папа? Коли я спрашиваю, він не хоче казати. Ну і далеко ти підеш?
Уже темно.
Іди сюди.
Заросло все, да?
Угу.
Іди сюди.
Побіг. Все, пока, Артем.
Пока.
Пока. Вже й не видно тебе, ти бачиш, темно. Пошли додому. Да, всі все. Пошли. Ну і куди ми йдемо? Глянь, я тебе вже не бачу. І трава вже мокра. Роса вилізла. Що ти махаєш пока? Вже й сонця нема, диви. Вообще ніч. Махай всім пока і пішли ми в хату. Ага, втік. Все, махай всім пока. Пока, махай пока. Каже, пока. Всім дякуємо за перегляд. Всім пока-пока.